Фармадол таблетки від головного болю.
А зараз переходимо до такої болісної, насправді, теми для багатьох українців. Це пенсійна реформа. Українцям обіцяють можливість накопичувати на свою пенсію. Про це повідомила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Що таке накопичувальна пенсія? Ефективна вона чи ні? Питання на прикладі інших країн вивчала Катерина Данилович.
За даними щорічної оцінки пенсійного індексу Інституту Мерсер, найкращі пенсійні системи мають жителі Ісландії, Нідерландів та Данії. У цих країнах пенсіонери отримують щомісяця в середньому від тисячі євро гарантованих виплат. Додатково платять гроші страхові та пенсійні фонди. Водночас пенсійний вік один з найвищих серед усіх країн – шістдесят шість шістдесят сім років. У світі загалом існує два типи пенсійних систем – гарантовані державні виплати, солідарна пенсія та накопичувальна пенсія. У першому випадку людина все життя сплачує внески у пенсійний фонд, звідки потім має базовий прибуток. У другому вкладає у приватні страхові пенсійні фонди і отримує прибуток з них при досягненні відповідного віку. Як правило, приватні фонди мають державні гарантії. Такі дані Світового банку. Більшість країн світу поєднують ці системи. До прикладу, у Нідерландах пенсія складається з трьох частин. Державна пенсія – це щонайменше п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати, пенсійні внески колишніх роботодавців. Компанії сплачують окремі податки у пенсійні фонди, щоб підтримати своїх робітників у майбутньому. І третя частина – приватні пенсійні страхування. Людина протягом життя може вкладати кошти у фонди пенсійного страхування і на пенсії отримувати з них прибуток. А що у наших сусідів? У Польщі пенсія складається також із трьох частин – державне страхування, приватні пенсійні фонди і додаткова приватна пенсія. Середні виплати складають шістсот п'ять доларів на місяць. Такі дані польського уряду. До речі, між Україною та Польщею існує угода про соціальне забезпечення. Відтак, українці, які там працюють, також мають право на пенсію за віком, як і поляки. У Чехії мінімальна пенсія покривається державою, а решта – приватними страховими фондами. Середня сума виплат складає вісімсот дев'яносто доларів на місяць. У Румунії також є обов'язкові державні та індивідуальні рахунки. Крім того, пенсіонери можуть інвестувати у приватні фонди. Середня пенсія близько трьохсот шістдесяти доларів. Це одна з найнижчих у Європі. В Україні ж формально існує трирівнева система – солідарна, обов'язково накопичувальна та добровільна накопичувальна. Втім, працює лише солідарна пенсійна система. Також працюють приватні фонди, однак без державних гарантій. Фахівці Світового банку зауважують, ідеальної системи не існує. Більшість країн мають змішану систему – солідарну накопичувальну або накопичувально-солідарну.
Катерина Данилович, Єдині новини на Суспільному.
Додам, що у середині квітня група народних депутатів внесла на розгляд парламенту законопроект про впровадження в Україні накопичувальної пенсійної системи. Зокрема, передбачається, що впродовж наступних кількох років підвищуватиметься відсоток відрахувань кожного працівника на свій персональний пенсійний рахунок. Давайте тепер обговоримо цю тему. Насправді у нас будуть і народні депутати, але прямо зараз гость нашої, в гостях нашої студії Андрій Рева, міністр соціальної політики України у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Обговорюємо вже не перший раз з ним в цій студії цю тему теж. Ну от зараз, так би мовити, новинний привід. Народні депутати все ж таки хочуть, щоб накопичувальна система була впроваджена. Ваша думка, чи дійсно зараз в умовах війни або після того, коли, напевно, багато зусиль треба буде приділяти і відновленню нашої держави, можна буде паралельно от впровадити цю систему? І чи варто ли? Ваша думка.
По-перше, давайте визначимося з термінами, тому що те, що я зараз чув і продовжую чути, тут є певна маніпуляція.
В чому саме, поясніть?
Є. Маніпуляція полягає в тому, що начебто депутати планують запровадити накопичувальну систему. Накопичувальна система в Україні існує з дві тисячі четвертого року. Вони планують запустити обов'язкову накопичувальну систему. І тому, коли оця пані, яка нам щойно таки так гарно розповідала про накопичувальні системи в Чехії, в Польщі, в Румунії і так далі, вона забула сказати, що ті накопичувальні системи, вони добровільні. Тому що обов'язкові накопичувальні системи були в Чехії скасовано в дві тисячі шістнадцятому році, в Польщі приблизно в цей же час і так далі. В жодній країні Східної Європи обов'язкова накопичувальна система не показала тієї ефективності, про яку от зараз нам так гарно розповідають. Накопичувальна система працює там, де є розвинутий фондовий ринок. Ідея взагалі накопичування полягає в тому, що ви частину свого заробітку передаєте недержавним пенсійним фондам, вони вкладають ці кошти в фондовий ринок, в акції, облігації і так далі. Е, відповідно, компанії, отримуючи ці додаткові інвестиції, розширяють виробництво, збільшують випуск продукції, отримують додатковий прибуток і на указаний е, частину цього прибутку вони вам перераховують і вам зараховується в якості е, інвестиційного доходу. І таким чином ваша накопичувальна пенсія росте. Чому вона не спрацювала в Східній Європі? Відповідь дуже проста. Там немає фондового ринку. Увага, запитання до наших реформаторів. А в Україні він є? Куди ви?
Тим більше зараз в умовах війни, коли, коли можна сказати, що зараз економіка дійсно переживає одні з найскладніших часів під час незалежності України.
Ну, про що ви говорите? У нас дві тисячі четвертого, абсолютно правильно було сказано, дві тисячі четвертого року передбачена трьохрівнева система. Але другий обов'язковий рівень не запроваджувався не тому, що була погана влада, не хотіли. Тому що відповідь дуже проста. Не було умов для її запровадження.
Назвіть мені хоч одну компанію в Україні, яка двадцять років випускає і здійснює котирування своїх акцій на українських фондових біржах. Назвіть хоч одну.
Андрій, тут, напевно, можна, от ми зараз чекаємо, мають вже скоро доєднатися до нас народні депутати, якраз зможемо з ними поспілкуватися, чи дійсно зараз це доречно, почути їхню аргументацію. Але можу вже, в принципі, передбачити, що будуть говорити про те, що, вибачте, але е, нас солідарну систему, яка покриває більшість е, пенсіонерів в нашій країні, напевно, грошей немає, треба щось вирішувати в цій ситуації. А які є виходи?
А питання, а, а питання дуже просте. А чому нема грошей? Давайте розберемося. Люди працюють, отримують заробітну плату.
Менше стає працівників. У нас зараз зростає кількість пенсіонерів і зменшується.
Оце перша маніпуляція, яку весь час використовує Третьякова. У нас одинадцять мільйонів пенсіонерів. А скільки в нас людей працездатного віку в Україні? двадцять чотири мільйони.
Ну, але це, це люди працездатного віку, це не означає, що вони працюють і відраховують внески в пенсійну систему.
Запам'ятайте цю цифру. Почекайте. Якщо в Німеччині є люди працездатного віку, вони всі застраховані, вони всі платять. У нас із двадцяти чотирьох мільйонів людей платять єдиний соціальний внесок десять мільйонів.
Ось я про що.
А тепер питання, а чому інші не платять? Тому що існує тіньова економіка. І якщо до тих пір, поки існує тіньова економіка, до тих пір, поки буде Гетманцев її стимулювати, у нас ніколи не буде, у нас ніколи не буде нормальної пенсійної системи. Це перше питання.
Ну, давайте зараз не закликати, назвати прізвище, тому що, на жаль, пана Гетманцева у нас немає, щоб він міг відповісти.
Ні, так я кажу так. Я, на, я відповідаю за... Я відповідаю, я відповідаю. Я з ним не раз говорив і ще раз скажу. Коли ми прийшли до влади, перше, що ми зробили. Ви ж маєте на увазі, що із тих навіть десяти мільйонів, які є, чотири мільйони отримують мінімальну зарплату. Що вони накопичать? Навіть якщо вони застраховані. шість тисяч сімсот гривень мінімальна зарплата. Куди, звідки і які кошти ви передасте недержавним пенсійним фондам? Чому ж їх зараз лобіюють? Дуже просто, тому що за ними всіма стоїть Галина Третьякова. Вона вийшла з страхового бізнесу і фактично створює собі...
Знову ж таки, вона не може зараз вам відповісти, пане Андрію.
Вона створює... Я з нею теж не раз зустрічався в ефірах. І казав їй про це в обличчя. Хай прийде і поговоримо, я ж не проти. От сяде проти, і ми з нею поспілкуємося.
Ну, може, може дійсно ми таке влаштуємо в суді.
Вона прийшла із страхового бізнесу, і єдиний вигодоотримувач від цього всієї схеми буде українські страхові компанії.
Пане Андрію, все ж таки хотів запитати у вас, ну от ми зараз, ви зараз критикуєте, і це зрозуміло, я розумію вашу аргументацію, але як треба робити? Як би ви е, запропонували реформувати в цих умовах пенсійну систему? Ну, напевно, всі, всі сходяться на тому, що вона має, має бути змішаною, що має бути компонент накопичувальної системи, е, є, має бути компонент солідарний.
Так вона є змішаною.
Так про що тоді е, дискусія? Тільки про співвідношення цих різних компонентів?
Ні, біда ж не розумієте, в чому проблема? У нас дійсно змішана система. У нас третій рівень добровільний накопичувальний існує з дві тисячі четвертого року. Там застраховано майже мільйон осіб. У нас шістдесят чотири страхових фонди є, недержавних пенсійних. Вони там накопичували порядка трьох мільярдів гривень. А тепер запитайте про їх результат.
І хай вони покажуть результат, і це ж буде найкраща реклама для запровадження обов'язкової накопичувальної системи. Та в тому то й проблема, що в них провальний результат. Я просто поясню, в чому біда. От уявіть собі, що ми з вами в дві тисячі четвертому році. У вас є тисяча гривень, яку ви хочете відкласти на майбутнє. Уявіть собі, що є Третьякова і є ви. І ви вирішили цих тисячу гривень перевести в долари. По курсу п'ять, це скільки було доларів? двісті.
Так.
Ви під подушку, секундочку, нема Гетьманцева, тому під, під вашу подушку двадцять років ніхто не заглядає, вони лежать. Сьогодні ви їх дістали. Скільки ви отримали грошей на руки? Вісім, порядка восьми тисяч гривень. Тобто ваш вклад з тисячі гривень в дві тисячі четвертому році, попри всі проблеми, сьогодні вісім тисяч. Якщо ви послухали Третьякову і віддали в цей недержавний накопичувальний фонд, скільки ви сьогодні отримаєте на руки?
Розказ...
триста сімдесят чотири гривні.
Розказуйте, не знаю.
Крапка. Оце і є похоронний дзвін про всіх їхні оці намагання. триста сімдесят чотири гривні, запам'ятайте цю цифру. вісім тисяч, куди ви нікуди не віддавали, і триста сімдесят чотири. Ви спитаєте, звідки гроші, відповім. Чому такі маленькі? Тому що на цей двадцятирічний період, за цей двадцяти, за цей двадцятирічний період, за цей...
Ні, ну знову ж таки, ми повертаємося до питання, хто винний. Андрій Рева називає, хто винний. Я питаю вас, пане Андрію, хто, не хто винний, а що треба робити зараз в цій ситуації?
Так я ж сьогодні в цій ситуації потрібно, потрібно робити все, щоб підвищити доходи людей. Потрібно зменшувати тіньовий сектор, так як ми це робили. Тому що коли ми передавали функції, повноваження на місця боротьби з тіньовою економікою і з тіньовою зайнятістю, боже, який крик стояв. триста тисяч гривень, до речі, ми тоді вводили штраф за те, що людина працює неоформлено. У нас сьогодні є ціла, цілий клас е, сучасних рабовласників, які не бажають офіційно платити заробітну плату. Цілий клас. І коли ми триста тисяч гривень поставили, тут же почалась легалізація.
Андрій, дивіться, ну,
Не тому, що вони платили штрафи, а тому, що вони не хотіли платити штрафи. Ти не хочеш платити, ти людину застрахував і все.
поки у нас немає опонентів, буду я цим опонентом.
Будь ласка.
І таке питання до вас. Дивіться, от зараз у нас триває війна, і е, бізнес змушений, ну, як, як і зазвичай, як мусить бізнес платити податки, але е, зрозуміло, що через війну, по-перше, зменшується кількість легального бізнесу, тому що люди просто, ми втрачаємо людей на прифронтових територіях, там, де прокотилася окупація. Плюс були пільги щодо сплати податків, зокрема. Тобто я, я про те, що зараз взагалі говорити про зменшення тіньової економіки дуже складно, коли навіть легальна економіка не працює на повну міцність. І зі зрозумілих причин, які не, не залишать зараз ні від уряду, ні від нас з вами.
Дивіться, коли ми говоримо про проблеми прифронтової зони, це одна річ.
Ну, але це все одно в рамках всієї країни у нас загальний бюджет.
Ну, вибачте, в рамках всієї країни я живу в місті Вінниця. От ввели, ввели пільги для підприємців в місті Вінниця. Скажіть, будь ласка, яким чином їх торкнулася війна?
Ну, обстріли, дивіться, дивіться.
Ресторани, ресторани працюють, всі торгівельні...
Не погоджусь. Обстріли, відсутність світла.
Вінниці?
Давайте згадаємо.
Ну давайте згадаємо.
Відсутність світла.
Давайте, беремо навіть відсутність.
Як кав'ярні, яка не може працювати, ну не кав'ярні, ну умовно тієї ж кав'ярні, яка не може працювати без світла.
Ну ви, напевно, напевно, в Києві після того, як оголошувався блекаут, все зупинялося. Чи все-таки там стояв генератор і люди працювали?
Це інша справа, треба, треба знайти гроші на генератор.
Це далі. Подивіться, будь ласка, як працювали всі торгівельні мережі. Там же ж проблема не тільки в тому, що в них там зменшились обсяги реалізації. Проблема ж в тому, ви зайдіть, будь ласка, в будь-який ресторан, якщо у вас є гроші, звичайно. І попробуйте, і, і отримайте чек за те, що вас обслужили. Хто вас обслужив? Один, другий, третій, п'ятий, десятий приватний підприємець. Нема ресторану. Чому? Тому що люди уходять від податків через різні схеми. Більше того, їм ввели ще й пільги, які до липня місяця існують. Хто це зробив? Це пан Гетьман це зробив. Він ударив по місцевих бюджетах, скоротив їхню базу, а потім всі розказують, грошей нема.
Тобто,
Так їх ніколи не буде.
дивіться, пане Андрію, тобто ви зараз пропонуєте відкласти реформування пенсійної реформи, пенсійної системи і зайнятися виводом бізнесу з тіні.
Ні, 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 ні.
Це такий вихід.
Я хочу сказати, що те, що вони називають реформуванням пенсійної системи, нема, не є реформуванням. Це є спроба запровадити фінансову схему в інтересах страхових компаній. До пенсіонерів це не має жодного відношення. Більше того, це погіршить фінансову ситуацію. Я вам поясню чому. От нам кажуть, от люди, люди добрі, молоді, молодь, молодь, ви повинні думати про своє майбутнє. Вибачте, ви вже сьогодні думаєте про своє майбутнє, тому що ви платите попередньому поколінню, своїм батькам, і вам пропонується, щоб ви ще й самі собі пенсію накопичували. Тобто, замість того, щоб цим займались ваші діти, як солідарна система, вам кажуть, ви і цей віз тягніть, і наступний тягніть. От тоді вам буде легше, тоді ви не розбіжитесь і на захід не поїдете. І саме головне, що я вам хочу сказати, ви повинні розуміти одну просту річ, що е, е, коли у вас десять мільйонів застрахованих осіб, а двадцять чотири мільйони людей, які працездатного віку, то коли їм шістдесят років виповниться, до вас прийде не десять мільйонів, до вас прийде двадцять чотири. І питання у мене просте до оцих от накопичувальників. Скажіть, будь ласка, а що ви будете робити ще з чотирнадцятьма мільйонами?
Пане Андрію, а от тепер давайте не риторично це питання задавати. Все ж таки зараз зможемо доєднати деяких народних депутатів. Буде з нами Михайло Цимбалюк, народний депутат від фракції «Батьківщина». І дякуємо, пане Михайло, що ви доєдналися. Але поки ми не почали цю дискусію, хочу сказати, що ми ще хотіли дуже сильно доєднати представників «Слуги народу». Зокрема, Олександр Качура мав бути в нашому ефірі, але чомусь за десять фактично там секунд до включення він різко не зміг.
Ну так буває.
Ну, так буває, дійсно, Михайло Цимбалюк, от дивіться, у нас зараз Андрій Рева сидить, напевно, ви знаєте його позицію, він просто громить цих депутатів, які намагаються все ж таки впровадити обов'язкову накопичувальну систему. Ну, ви, до речі, голосували за чи ні? І ваша думка з цього приводу, чи варто її робити?
Він голосував проти. Ми з Михайлом Васильовичем однодумці.
Каже, каже Андрій, що проти, голосували, все ж таки від Михайла хочу почути. Будь ласка.
Ну, бажаю всім здоров'я. Я уважно послухав дискусію в студії. Насправді, я думаю, що і пан міністр Рева і всі наші, чи більшість наших глядачів, слухачів розуміють, що однозначно в Україні потрібно проводити пенсійну реформу. Однозначно. Те, що запропонували в чергове е, із законопроектом за номером дев'яносто два дванадцять, це краща версія, ніж була попередня. Але ще далека від тієї, яка сьогодні потрібна Україні.
А чому краще?
Спробую пояснити.
Чому вважаєте, що краще?
А, а я вам скажу, бо першу версію ми критикували, тому що там взагалі держава не гарантувала, якщо пенсійні фонди недержавні розваляться або тріснуть, як деякі трасти, до речі, наш, навіть в європейських розвинутих державах. І тоді всі гроші, людські внески, пропадали. В тій версії, що нам запропонували, вже є ідея створення, увага, державного пенсійного фонду ще одного накопичувальної системи. І там пропонується, що перший рік держава, як і роботодавець, буде перераховувати один відсоток, другий рік півтора і третій рік два відсотки роботодавці, два відсотки е, держава і сам громадянин працюючий. Але, я ще раз підкреслю, тобто вже є хоча б гарантії, що держава може повернути. А наступний етап – це створення недержавних пенсійних фондів. Але є важливі застороги, і ми про це дискутували на засіданні комітету. Перше, для того, щоб така накопичена пенсійна система працювала, вона, я погоджуюсь з паном міністром, що вона вже є законодавчо затверджена, але як добровільний варіант, то однозначно треба, перше, побороти безробіття, яке за минулий рік тільки за офіційними даними п'ять мільйонів українців втратили роботу в зв'язку з широкомасштабною війною. Друге, виведення економіки в тіні. З цим завданням не справилась як і попередня, так і теперішня влада. І це насправді системна проблема. Наступна річ, і про це навіть говорили представники фондового ринку на засіданні комітету, що для того, щоби ця система запрацювала, потрібно реальний фондовий ринок, де розміщати ці гроші. В нас його не існує, крім внутрішнього, ви знаєте, займу, це розміщення облігацій. Але при наявному рівні інфляції навіть розміщення найкращ, за найкращі відсотки, воно не під, покриє розходів. Наступна річ – великі все-таки витрати на ці недержавні пенсійні фонди і навіть державний пенсійний фонд. Бо в пояснювальній записці написано, що саме ті люди, які будуть працювати в цьому фонді, вони отримують зарплату саме з цих внесків, які будуть вносити наші громадяни і, звичайно, держава. Через те, я ще раз підкреслюю, дуже ризикована версія, але дуже важливо, що нарешті ми розпочали фахову дискусію. І таких, як пана міністра, і тих людей, які попрацювали і знають, і мають досвід, слід залучати до дискусії, бо солідарна система однозначно має...
Пане Михайло, погоджуюся абсолютно стосовно дискусії. Ми намагаємося багато чого зробити для того, щоб її розпочати. Сподіваємося, що представники, зокрема «Слуги народу», все ж таки теж доєднаються. До речі, минулого разу вони з нами обговорювали це. Чому цього разу знову не продовжити? Впевнений, що ми до цієї теми ще повернемося з народними депутатами також. Михайло Цимбалюк, народний депутат від фракції «Батьківщина», був з нами на зв'язку. Андрію, ну коротко, давайте прокоментуємо те, що сказав пан Михайло. Бачите, державний ще один пенсійний фонд. Така ідея. Як ви до цього ставитеся?
Ну, можна ще двадцять п'ять наплодити, результат буде той же, знаєте. Е, я просто простіше людям хочу пояснити, що пропонується. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році вийшов на екрани фільм «Пригоди Буратіно». І отам оцю схему, яку сьогодні пропонують вам до уваги, чітко змальовано. От уявіть собі, Карабас-Барабас дає Буратіно п'ять сольдо. І каже: Буратіно, от там тебе папа Карло бідний, нещасний, старий. Принесеш йому, він купить куртку, поїсть, це його пенсія. Буратіно бере йде, і по дорозі його перестрівають е, кіт Базіліо і ліса Аліса. Шмигаль і Третьякова.
Пане Андрію, давайте завершувати цю дискусію, тому що я, я навіть не про те хочу сказати, що ви там праві чи не праві.
Секундочку, секундочку. І каже: ти дурний Буратіно, ти дурний Буратіно.
Просто проблема в тому, що у нас немає опонентів. Ми ж не можемо просто всіх звинувачувати в чомусь.
Я ж зараз, а я зараз запускаю дискусію для того.
Андрію, давайте ще повернемося до цієї теми в наступних наших випусках.
Да. Я просто закінчу. Одне слово.
Одне слово, коротко.
І Буратіно їх послухав, закопав ці гроші і чекав, що наступного дня виросте дерево, де замість листя будуть гроші. Ви пам'ятаєте, чим це накопичення для нього закінчилось?
Андрію, почули вас.
Так от не будьте Буратіно.
Давайте, давайте далі йти. Головне, дійсно, це розібратися в тому, що відбувається. І дякую Андрію Реві, міністру соціальної політики України, в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, що допомагає нам з цим.